Не складно зробити в Польщі. Зараз я вам розкажу і підкріплю своїм досвідом. І тому хочу вам розказати, як це зробити, щоб у вас це все пройшло швидко і безболісно. Тому ми поїхали. Спочатку давайте ще розберемо таке поняття, як весілля. В Польщі є дві можливі форми укладення шлюбу. Це цивільний шлюб, укладений та зареєстрований в управлінні реєстрації актів цивільного стану або в консульстві. І конкордатний шлюб, укладений в церкві за релігійними обрядами. Я ж буду розглядати той перший. А детальніше в ужонді стану цивільного, бо я пробував йти через консульство ще до мобілізації, і виявилося, що набагато швидше і простіше просто піти в польський ужонд, а потім в польський суд. Але про все по порядку. Спочатку розберемо, що треба для того, щоб зареєструвати шлюб в консульстві України в Польщі, потім в ужонді стану цивільного, і що для того треба. Тобто підемо по порядку від самого небажаного способу до того, яким я пройшов, і можу вам чітко сказати, як в мене все це проходило на власному досвіді не так давно, буквально півроку назад. Чи скільки вже? Добре, добре, тихенько, все, їдемо. Отже, для того, щоб в консульстві зареєструвати, що нам треба? Перше, це заява про реєстрацію шлюбу. Заповнюється кожним із заявників особисто в присутності консула. Заява про підтвердження сімейного стану, заява про сімейний стан, відсутність перешкод для реєстрації шлюбу, засвідчена дипломатичним представником чи консульською установою України. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, закордонний паспорт, у разі відсутності паспорт громадянина України. У разі подання ID-картки подається довідка про реєстрацію місця проживання в Україні. Свідоцтво про народження, документ, що підтверджує реєстрацію місця проживання в Республіці Польща, так би мовити, коротенько мельдуник, документ, що підтверджує відношення до військової служби, перебування на обліку, не перебування на обліку. У разі попереднього шлюбу документи, що підтверджують його припинення, свідоцтво про розірвання шлюбу, свідоцтво про смерть одного з подружжя, рішення суду України або висновок відділу реєстрації актів цивільного стану про визнання шлюбу недійсним. Увага! Документи, зазначені з 3 по 8 пункт, подаються разом з копіями. Це вся інформація взята з інформаційного порталу і з пунктом 7 передостаннім, думаю, багатьох може виникнути проблема у зв'язку з останніми подіями. Якщо ви не в курсі, то гляньте моє відео про мобілізацію. Я його тикну, якщо не забуду, сюди.
В мене він не так далеко буде ззаді. Тобто ці дії, скажімо так, м'яко кажучи, трошки зараз будуть обмежені. Але і без мобілізації все це було не так просто зробити. По-перше, це зареєструватись в консульство будь-яке. Це ми десь тільки місяць пробували зареєструватись, бо місць немає, в Варшаві взагалі навіть можна не питатись. Вийшло в нас в Гданську, причому треба був український номер. І до того ж, як через багато спроб і помилок ми дізналися тільки про те, що він ще й має не бути зареєстрований в Дії. Тому ми просили, щоб кого є українські номера, реєстрували о 3-4 ночі нам чергу, щоб прийшло смс з підтвердженням. І саме головне тут, що коли ви реєструєте, ви вибираєте дату і годину. Коли вам підтверджують реєстрацію, вам годину вже не кажуть. І коли ми майже кожен день, ну не кожен день, але частенько пробували зареєструвати собі чергу, години, зрозуміло, всі мішались, і коли нам прийшло, ось вам на таку дату зареєстровано. А яка година, вже ніхто давно не знає. І до того ж це прийшло через 3 дні після того, як ми подали заявку на візит. Коли ми ж приїхали до Гданська, їхати від нас не так то й близько, прийшли туди, в мене була на руках довідка з Дії, я замовив, в мене був оригінал про сімейний стан, в мене було рішення суду, правда, без підпису судді про розлучення, і все одно мені цю довідку не дали. По невідомим мені причинам я просто настільки відвик вже від українських адміністративних структур, що я навіть не міг собі уявити, що таке може відбуватись в ужондах. І висновок, я вийшов з консульства, проїхавши 8 годин в дві сторони з нічим. І тому я вирішив піти другим шляхом. І я ж спонукаю вас відразу піти цим шляхом. Отже, йдемо далі. Тепер метод, який мені допоміг. Це польський суд родинний. Точніше, це через Urząd Stanu Cywilnego, але щоб туди піти, треба одну бумажку зробити в суді. Ось перелік документів, необхідний для того, щоб зареєструвати шлюб через польський Urząd Stanu Cywilnego. Це заява, закордонний паспорт, копія документів, яка підтверджує легальне перебування на території Польщі, оригінали та копії свідоцтва про народження з перекладами. Якщо хтось або обидва з майбутніх молодят раніше вже перебував у шлюбі, надати документ, що підтверджує розірвання шлюбу, квитанція про оплату реєстрації акту, довідка про відсутність перешкод для укладання шлюбу громадянам України.
І ось тут, по цьому пункту, тут має бути невеличкий квест. Вона оформляється в консульстві, або ж можна також надати рішення польського суду, яке звільняє іноземця від необхідності отримати таку довідку. Як я вже і казав, квест може виникнути лише по останньому пункту, ну і хіба що переклади. Отже, щоб нам отримати цю довідку, що нам треба? Піти в родинний суд і подати заяву. Документи, які при цьому необхідні. Це сама заява, я її ось тут вам покажу. Звісно, посилання буде все в описі. Свою заповнену заяву зі зрозумілих причин не буду показувати. Родо все-таки, ми в Європі, але там все зрозуміло, і якщо навіть не зрозуміло, в приймальні вам завжди допоможуть. Їдемо далі. Свідчення свого легального перебування на території Польщі, карта побиту, печатка в паспорті про подачу, просто будь-яка легалізація вашого перебування в Польщі. Документ, що підтверджує місце проживання на території Польщі, оригінал або копія засвідчення за мельдування, тобто мельдунок. Якщо колись раніше був зареєстрований шлюб, документи, які свідчать про припинення попереднього шлюбу або визнання його недійсним. І ось на цьому пункті теж би зупинився, тому що в мене на руках такого документу не було. Єдине, що було, це з Дії. І я його теж переклав, але, якщо чесно вам скажу, там навіть на документи сильно не дивилась. І зараз розкажу, як взагалі це відбувалося. Потім вас викликають на суд, зазвичай це триває десь біля 2 тижнів. Потім суд, і після нього ви через 5 робочих днів, приблизно, дивлячись, який суд, 5-10 робочих днів, отримаєте вже рішення суду. І з цим рішенням просто летите відразу в Urząd Stanu Cywilnego, бо у вас весь пакет документів вже є на руках. Відразу можете подавати заяву на реєстрацію шлюбу, вибираєте дату і гірко! А тепер детальніше зупинюсь на тому, як суд, щоб ви не лякались. Бо суди дуже серйозні, навіть на такій справі. Як це відбулося в нас? Ми подавали, точніше не ми, а всі мають подавати дві заяви. Як чоловік-заявник і як жінка-заявник. І, відповідно, потім міняються відповідачі. Перший суд, вам присилають повідомлення, де, коли і який кабінет у вас буде, в якій, точніше, залі буде відбуватись ваша справа. Приходите і все як в кіно. Встать, суд йде, назвіться, відповідач, сідайте, позивач, стійте і розповідайте. І задають, не лякайтесь, дуже геніальні питання, чи не являєтесь ви братом і сестрою.
з майбутньою вашою дружиною, чи ваші батьки такими не являються, чи не були ви судимі, і кучу-кучу-кучу таких питань. І в кінці, коли запитали, мені вже задали питання, чи в мене є якісь питання, я тоді запитав, а що там взагалі по документам? Чи ми все пред'явили, що треба було? Суддя так глянула, подивилась, та, я їй кажу, що там то-то, то-то, то. Каже, глянула, окей, добре, вийдіть, ми вас покличемо. Викликають знову, тільки вже міняєтесь місцями, відповідач і позивач. І все те саме, потім знову вийдіть, вас потім звуть, заходите, і суд постановив дозволити вам без всяких бумажок, всякої волокіти одружуватись і летіти прямо після рішення суду до Ужонду стану цивільного. Що ми і зробили. Тобто потім 5-10 днів ви приходите в цей суд і забираєте рішення суду. Тут хочу теж детально вам дати дуже хорошу пораду. Прислухайтесь, бо для того, щоб подати заяву до суду, вам треба переклад свідоцтва про народження. І цей самий переклад вам треба буде, щоб подати заяву в Ужонді стану цивільного. Але суд сам просто так вам бумажки не віддає. Тут я пропоную два виходи з ситуації. Або ж на етапі, коли ви замовляєте собі переклади, замовити відразу дві копії. Одну залишаєте в суді, з другою йдете в Ужонд стану цивільного. Там її залишати не треба, але показати треба. Або ж другий варіант є, але він довготриваліший, це ви в суді відразу подаєте заяву на те, що ви хочете забрати цей документ з вашої справи. Але для цього треба спочатку дізнатись номер вашої справи, номер цього документу, ви вписуєте в заяві ці дані, і вам назначають срок, коли ви зможете прийти і відібрати оцей документ, що у вас на руках. Бо вам треба було його побачити, щоб дізнатись номерок, який на ньому. Тому моя вам рада: замовляйте відразу дві копії. Або ж, якщо у вас одна вже готова, зробіть її нотаріальну копію. Нас це пронесло, чесно, через людський фактор. Пронесло просто. Бо коли ми були в Ужонді стану цивільного, подавали заяву, ми дали весь пакет документів, у мене ще язик трошки підвішений, я присів на вухо тьотіньки, яка там сидить, накидав отак бумажки, всі документи, вона нам заяву прийняла, підписала, а потім в неї питаю, а в нас тут копії, а чи вам не оригінал треба?
Каже, я цього не бачила і не чула. Йдіть звідси. Тому ось так, в принципі, не складно, якщо піти відразу шляхом через польський суд, а не через українське консульство, тим паче, що зараз ці дверки закрились для багатьох, то багато проблем у вас виникнути не повинно. Тобто йдете в суд, подаєте заяву на те, щоб вам дозволили одружуватись, заяву залишу і тут, і тут покажу. Подаєте заяву, чекаєте, йдете на суд, чекаєте рішення суду, і з цим рішенням суду подаєте в умовно РАЦ. І все, гірко молодим! З вами був Мігрант. Всіх по лайку, по підписці, по колокольчику і до побачення!